Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні ми з Вікою будемо знімати розпаковку, але не закупки, а незвичайні сумки. Ми були сьогодні в Restos du Cœur. Це таке місце, де добрі люди роздають продукти харчування тим, хто цього потребує. Починаємо, Віка. Велика-велика пляшка. Мені здається, це соус. Це соус. Ще одна велика-велика пляшка. Мабуть, що це соус, але я французькою не розумію. Потім почитаємо, що це за пляшечки. А це ми розуміємо. Це тортеліні. Це такі маленькі-маленькі пельменчики або вареники. Почитаємо, з чим це, з якою начинка. Один, два, три, чотири. І, здається, десь ще були. П'ять, шість, сім, вісім. Ось такі красиві, красиві маленькі вареники. Або пельмені, або невідомо, що це. Що нам ще видали? Нам видали молоко, на якому намальована корівка. Молоко з Франції. Ще нам видали 6 баночок. Ой. Це щось з томатиками. Або самі томатики, або щось з томатиками. Не знаю, що це, але виглядає дуже смачно. Відсунемо. Це звичайні макарошки панзані. А це твій улюблений рис басматі. Рис басматі. Пляшка води. Пляшка води для прогулянок. Ось сюди її поставимо. І ще пляшка майонез American Style Heinz. Якийсь майонез американського стилю. Да. Ще нам видали 6 чого? Шестеро яєць курячих. Ти любиш варені курячі яйця, Віка? Це курочка, а це яєчка курячі. Ще нам видали коробочку винограда, зеленого, смачного винограда. Коробочка.
Так. Ще нам видали ось таких декілька пакетиків. Ой, міні-модза. Мабуть, що це маленькі моцарелки там всередині. Бо це міні-модза для круїзес, Марко Пепер. Невідомо. Будемо читати, що то таке. Ось ще така маленька міні-моцарелка. Так. Ще нам видали ось такі ніжки. Мені здається, що це або курятина, або, ну, схоже на курятину, але це з великого пакування, тому усі букви залишились на їх стороні. Це багато-багато курки. Курку ми сховали в холодильник і тепер ще ось щось смачненьке. Бонтон, Апрес Шампуїн, Алоe Vera Bio, Апрес Шампуїн Кондиціонер. Це шампунь та кондиціонер. Голову тобі будемо мити. Так, тепер торба смаколиків. Торба смаколиків. Йогурт Данон. Йогурт Данон в асортименті. 16 міні-млинців. 16 маленьких млинців. Якась намазка сирна. Ще одна сирна намазка. Да, вона смачненька. Це маленький хлібець, булочки для гамбургерів. Один і ще один. Булочки для гамбургерів. І це якийсь шоколадний барі. Смачний, дуже смачний. Якийсь шоколадний рулетик. Великий-великий. А це тобі персонально видали медальйон. Це печиво з шоколадом. Він дуже смачний, цей медальйон. І ще трохи смаколиків, якщо ми нічого не переплутали. Це також намазка та рама. Будемо читати, що це і для чого. І саме головне, і саме смачне — ціла торба овочів. Ось така капуста. Брокколі незвичайна з пірамідками. Красива. Ось такий червоний перець. І ось така цибуля.
Да. І червоний перець, і зелений перець, і картопля, і цибуля. Це листячко звідси відпало. І ще червоний перець, і ще зелений перець, і ще картопля. І це цибуля, назву якої я не пам'ятаю. І ще картопля, і ще жовта перчина. Тримай. Тримай, ти ж любиш жовтий перець. Ось, і ще зелена перчинка, картоплинка, і ще червона. О, червона. Ось тепер все. Ось такий гарний набір продуктів для чотирьох осіб нам сьогодні видали в громадській організації Restos du Cœur. Дуже дякуємо. Кажи до побачення. До